Усі ми відчуваємо страх, але важливо розуміти, що є два його види. І сьогодні поговоримо, як проживати сильний страх і чому він виникає. Перший тип – це реальний страх. Це природна реакція організму, яка рятує нас від небезпеки. Наприклад, ми боїмося потрапити під колеса авто, і це саме той момент, коли страх допомагає залишатися в безпеці. Реальний страх – це сигнал до дії. Якщо він не заважає вам рухатись, навпаки, дає вам енергію діяти, то, звичайно, це здоровий механізм. Другий тип – невротичний страх. Це страх, який виникає через неусвідомлені внутрішні конфлікти. Він часто не має реальної загрози, але ми відчуваємо його як справжню небезпеку. Це може бути страх перед відмовою, страх перед змінами або навіть страх перед власними емоціями. І цей страх дійсно може блокувати наші дії. Як проживати цей страх? Перш за все, визначте, чи реальний він. Якщо це невротичний страх, варто зупинитися, подивитись на нього нібито збоку і запитати себе, а що стоїть за цим страхом? Іноді ми просто боїмося змін, бо не впевнені в собі або боїмося невизначеності. Не варто боятися відчувати страх. Якщо ви визнаєте його, він втрачає свою силу. Маленькі кроки зменшують інтенсивність страху. Пам'ятайте, прожити страх не означає уникати його. Це значить зрозуміти, чому він виникає, і діяти, незважаючи на нього. До зустрічі в наступному відео.